Вітаю! Сьогодні в нас тестування кавки. Ну, це, звісно, кавка не то, що ми будемо сьогодні тестувати, але для краси, чом би ні. Сьогодні в нас Колумбія. Що тут? Санта Моніка. О, Колумбія, гарна країна, яка виробляє дуже багато кави, дуже багато крутої кави. Там дуже розвинені різні технології допрацювання кавового зерна, які додають суперсмаки. То наша кава нам сьогодні обіцяє персик, яблучний сидр, ваніль, ром. По суті, маємо легкі алкогольні відтінки і фруктовий смак. Ну, дуже круто. Рік з врожаю 24-25, я так розумію, дуже свіже зелене зерно. Це теж дуже важливо насправді. Муніципалітет Санта-Марія, виробник Дієго Хорта. Якщо фермер пише своє ім'я і відомо, від якого фермера походження зерна, це дуже-дуже важливо. Це значить, що людина відповідає за свою якість і сподівається, що ви звернетесь до неї знову. То дуже великі сподівання на цю кавку. І натуральна обробка. Натуральна — це значить, що кавове зерно було в кожурі, трималось деякий час, набуваючи фруктових смаків. Супер! Ну, дуже великі очікування від цієї кавки. Давайте відкривати пачку і дивитися. Тож, обережно відриваємо верхню захисну запаяну стрічку, щоб не розірвати застібку, бо якщо ви це зробите, ви не зможете вже зачиняти пачку. Так, одразу ехо аромату. Дуже солодкий, дуже фруктовий. Я б сказав, що це черешня з персиком. Так, отак виглядає зерно. Дайте ближче. Досить такі великі, я б сказав. Ну, різновид Кастіліо для тих, хто розуміється. Обсмажка, не сказати, щоб дуже ідеальна, але, в принципі, досить непогано. Дивіться, колір зерна – це дуже часто не проблема обсмажки, а проблема різного зерна, яка входить в состав цього пакету. То це варто розуміти, що не завжди варто винити обсмажчика. Да не завжди. Майже ніколи, давайте так. От. І дуже часто, до речі, що дуже гарно посмажена рівномірна кава смакує не дуже. Тут такі дива стаються. От. Давайте засипаємо в кавомолочку. Трохи промелимо.
Щоб залишки минулої кави, яка вже була в моїй кавомолці, вийшли. І ми смакували іменно цю каву. Так, це є. Ну, ми готові до готування. Тож, кайфуємо. Давайте аромат. Ну, аромат у чашці, чесно кажучи, простіший. Він не такий солодкий, як зерна. Він отримав якийсь інший відтінок. Мені здається, що це скоріш темна слива. Ну, давайте. Смакуємо. Ага. 100% алкогольні напої, 100% ром. Давайте, отут я точно ром відчуваю. Ой, да. Ром з легкою кислинкою. Ром, ванільний ром. Та дивіться, точно. Навіть всі відтінки відповідають цьому напою. Якщо ви розумієте, про що я, можна трохи... Навіть я коли от варив, здавалося, що треба робити меншим помол, але ні. Тут оця алкогольна гіркота, такі нотки, вони навіть при цих налаштуваннях вони досить потужні. Мілкішим явно не варто робити. О, який ще відтінок з'явився. Ваніль, ром і кислинка. О, кислинка проявилась. І сливова кислинка. Це просто... Дивіться, коли є кава з такою серйозною обробкою, вона багата на різні відтінки. І в цій каві вони 100% є. Тож, якщо цікаво, звертайтесь, ціна пачки 250 грам наразі тільки маю 370 гривень. І кава крутезна. І продовжимо наш тест на Юріє 8 17 року, 20 тисяч пробігу після повного ТО, нові жорнова і повне ТО заварного блоку. Так, готовий. Засипав це зерна, Колумбію нашу Санта-Моніку, плюс зробив одну чашечку перехідну. Тепер можна готувати. От. Це явно ближче до основної маси потреби всіх споживачів, то, допустимо, ріжок, звісно, не у кожного є, а автоматична машина, ну, сподіваюся, у всіх моїх підписників в наявності. Можливо, звісно, не така, як Юра, але, тим не менш, Юра Е8 по смаку являє собою золоту середину можливих відтінків смаку. То, звісно, допустим, Меліта Баріста зварить трохи краще, Юра Е8 все ж бюджетна моделька. Так, готується кавка. Смакуємо.
Ну, значно простіша кава. Відтінок кремовий і майже невідчутні алкогольні нотки. Тобто для автоматичних кавомашин всі налаштування треба викручувати в максимум, і цю каву я рекомендував більше для Меліт Нівони, як кавомашини, які максимально витиснуть вам смак. А друга спроба на зменшеному помолі. Розібрав, подивився заварний блок, там до мене було запитання, скажімо чесно, трохи поправив заварний блок, і це повинно нам більше дозволити розкрити кавку. Так, ну тонкі насичені струйки, це є вже. Ну, помол, звісно, викрутив до мінімального. Так, давайте десь вже зупинимо. І будемо сподіватись на покращення. І воно 100% є. Да, кава не розкрилась так, як треба. Ті самі алкогольні нотки, які на ріжковій кавомашині, то отакий явний відтінок рому відчувається в цій каві. Єдине, що кислинки, ну все ж менше. Але вона теж є. Загалом той самий профіль, який на ріжку, тільки що, певне, легший. Плюс ця кавомашина з часом налаштується, буде варити більшу порцію кави, кава буде ще насиченіша. А так, ну наразі я чітко відчув той самий профіль, який з ріжку. То все добре. Кава і на таких кавомашинах автоматичних теж себе гарно буде розкривати. Дякую. До побачення.